Доброго дня! Ми знаходимося на кафедрі анатомії людини Полтавського державного медичного університету в музеї нашої кафедри, який складається, як ми бачимо, з двох кімнат, так званий сухий музей і вологий музей. Я прошу, щоб ми пройшли в сухий музей. Я вам представлю наші експонати, колекцію експонатів, які знаходяться в ньому. В даній кімнаті представлена колекція скелетів плодів людини різного періоду розвитку, також колекція черепів людини, нижніх щелеп. За мною ви бачите колекцію суглобів і м'язів, також грамоти, патенти, нововведення, акти впровадження наших викладачів за багато-багато років. Зараз я вас запрошую перейти у вологий зал, де я вам представлю експонати, які знаходяться у ньому. Як ви знаєте, виготовлення вологих препаратів останнім часом має складне завдання, а вивчення анатомії людини без наочності, без органа в природньому вигляді неможливе. Тому музей на останній час відіграє дуже важливе значення в навчальному процесі. Ми можемо побачити в даній кімнаті це вологі препарати, які знаходяться в спеціальних контейнерах, заповнені спеціальним фіксатором, формаліном. За мною знаходяться тотальні препарати, муміфіковані, це наше надбання кафедри. По праву сторону можна розгледіти один із методів вивчення анатомії, це ін'єкційно-корозійний метод. Ми можемо побачити колекцію печінок різних тварин та людини, також ін'єкційно-корозійні препарати легень, серця, нирок і так далі. Ми можемо розгледіти плодів від 5 тижнів і до народження в онтогенезі людини. Якщо звернути увагу на стелажі центральної нервової системи, особливу увагу заслуговують препарати головного мозку та спинного мозку, а також татуйовані препарати головного мозку на зрізах. На даному стелажу представлені експонати 3D-моделі різних органів, виготовлені під керівництвом професора кафедри анатомії людини Костиленка Юрія Петровича. Музей кафедри анатомії людини Полтавського державного університету відомий не тільки на теренах нашого університету, а й за його межами. До нас часто звертаються школярі з Полтави, з області, студенти з вищих навчальних закладів, з коледжів, які приходять до нас на оглядові тематичні екскурсії. Так що запрошуємо на кафедру анатомії людини Полтавського державного медичного університету в наш музей.
Одним із методів для вивчення анатомії людини на кафедрі анатомії людини є інтерактивний метод, який використовується за допомогою мобільного мультимедійного комплексу ОНІКО, який представлений 3D-атласами анатомії, має системний підхід до вивчення нашої навчальної дисципліни. На даному моніторі ми можемо побачити різні системи організму людини. Ну, наприклад, я вам презентую травну систему, можна збільшувати кількість органів, м'язова система, дихальна система. Також основною родзинкою нашого інтерактивного столу є різні режими. Наприклад, топографія, за допомогою якої ми можемо вивчати положення органів в тілі людини, голотопію, розташування органів відносно один від одного, синтопію, розташування органу відносно скелету, скелетотопію. Також режим діаграми, де представлена класифікація систем організму, регіональну анатомію, кровоносні судини, нервові закінчення, органи і таке інше. Далі мікроскопічна анатомія, яка забезпечена віртуальною гістологією в 3D режимі. Також даний стіл забезпечений режимом рентгенівського випромінювання, де можна розглядати кістки на рентгенівських снімках. Таким чином, мобільний мультимедійний комплекс ОНІКО призначений в першу чергу для вивчення нормальної анатомії людини, але він все ж таки підходить і для ознайомлення студентів з хірургією, стоматологією, офтальмологією, судово-медичною експертизою і таке інше. Дякую за увагу.